Крим знову неспокійний, там гупає по повній. У Саках невідомі сили акуратно націлились на будинок заступника Кадирова. Тепер у нього вікна не тільки на море, а й просто в дірку. А у небі над півостровом зграя безпілотників. Як завжди, все по плану, тільки незрозуміло по якому. Далі розберемо детальніше. З вас підписка, а з нас найоперативніша інформація. Просто таки вибухові новини з Криму. Мінус ще одна окупантська хатка із видом на море. У Саках зруйновано будинок помічника Кадирова. Невідомий літальний апарат або дуже мотивована карма завдала удару по будинку, який, за даними руху АТЕШ, належить заступнику голови Чечні Мураду Саїдову. Разом із будівлею постраждали кілька автівок. Російські джерела традиційно мовчать, а українські нагадують – це вам не Сочі. Це гарне нагадування для окупантів та їхніх подільників, що їм час тікати із українського Криму, зазначили в АТЕШ. У той же час кримське зерно під азійським прапором Р Ф знову спалилося. Україна арештувала чергове судно із злаковою контрабандою. Судно під фальшивим азійським прапором намагалося вивезти п'ять тисяч тонн української пшениці із окупованого Севастополя. Операцію блискуче провели Ес Бе У і морська охорона. На борту виявили документацію про завантаження зерна в Криму, навігаційне обладнання зі слідами маршрутів із порту Севастополь, обличчя екіпажу, яке раптово втратило рум'янець. Судно вже під арештом, екіпаж готується до тематичних допитів. А світова спільнота знову намагається розібратися, куди йде крадене зерно – до Сирії, Ірану, Єгипту. І разом із тим, минулої доби у Криму повітряний карнавал, вибухи по всьому півострову, Пе Ве О Ер Еф знову у шоковому стані. У ніч на двадцять п'яте квітня окупований Крим знову здригнувся. Міноборони Ер Еф бадьоро рапортує про нібито знищення сімдесяти дронів. Але телеграм-канали і очевидці мають іншу версію. Два дрони прилетіли над Ялтою. Було чути стрілянину і вибухи, повідомляють мешканці. Самі почуйте. Під прицілом опинилися аеродроми у Качі та Новофедорівці. Також вибухи лунали у Армянську, Красноперекопську, Білогірському та Балаклавському районах. А щоб посилити драму, окупанти перекрили в'їзди до деяких сіл. Замість спокійного Криму суцільне бахкає. Тут і палаючі дачі еліт, і рейси зерна без митниці, і дрони, які точно знають координати. Поки Кремль мовчить, а П П О стріляє в небо із закритими очима, українська сторона наполегливо нагадує – Крим – це Україна.
Друзі, як вам такі новини? Поділіться своєю думкою в коментарях під випуском. Також поставте йому вподобайку і підпишіться на канал Сейчас.
Аж сімдесяти дев'яти нібито українських безпілотників, з яких п'ятдесят дев'ять над Кримом, одинадцять над Чорним морем, а решта в різних регіонах Російської Федерації. І незважаючи на ці заяви, в мережі з'явилися відео вибухів, що свідчать навіть про можливі влучання по об'єктах. Як це було, подивимося. Якщо говорити про об'єкти на аеродромах у Качі, у Новофедорівці, то про що тут мова може йтися? Про склади боєприпасів, злітні смуги чи авіатехніку, П П О? Розкажіть, що знаєте.
Аеродроми. На аеродромах може бути і авіація, як така, літаки, можуть бути склади із озброєнням авіаційним, можуть бути і дрони. Бо е, з кримських аеродромів дрони запускаються по території України. Відповідно, ми бачили вибухи. Е, російська сторона повідомляє про кількість збитих безпілотників. Ну, цілком можливо, що якусь кількість вони і збили. Але якась, якась кількість досягла мети. І ми це бачили, і ми це чули. Поки що немає достеменної інформації про те, що саме там було, які там були ураження.
Угу. Скажіть, чи здатна ось там така атака хоча б тимчасово паралізувати роботу, виліт бомбардувальників?
Бомбардувальників стратегічних ні, бо стратегічні бомбардувальники не стартують з території Криму, окупованого Криму. Тактична авіація може стартувати з території окупованого Криму. І може бути таке, що такі виліти можуть бути паралізовані, але знову ж таки ми не знаємо, що саме там було уражено.
Угу. Як ви думаєте, як Російська Федерація може відреагувати на, власне, таку атаку? Так, чи може бути у зв'язку з цим е, змінено розташування З Р К або перекидання нових систем на півострів найближчим часом?
Може бути перекидання нових систем, якщо їх е, є звідки перекидати, якщо вони є в певному запасі. Є ще можливість щодо перекидання. Е, зміна е, стартових позицій зенітно-ракетних комплексів – це альфа і омега. В будь-якому разі будь-який зенітно-ракетний комплекс, будь-який дивізіон, будь-яка батарея мають мати запасні позиції для того, щоб переміщуватися і запобігати подібним, подібним ударам. Тому переміщення воно апріорі буде.
Угу. Буквально днями партизани руху АТЕШ написали про те, що фіксували хаотичне перекидання російської П П О і техніки без чіткої системи, часто в напрямку Херсонщини або навіть глиб Росії. Ну і, власне, це все, повторюсь, на тлі от ударів по аеродромах та військових об'єктах. Ну, пане Денисе, чи не складається враження, що оборона півострова, ну, певною мірою вже не в пріоритеті для окупаційної армії?
Ну, для е, окупаційної армії зараз немає підстав організовувати оборону півострова. Ми, ми не ведемо наступ на півострів. Вони зараз навпаки з Криму перекидають підкріплення на південь України для того, щоб проводити власні наступальні дії. Ми про це чули. Е, зараз ми напряму не загрожуємо сухопутним наступом на півострів, тому фактично казати про оборону, на превеликий жаль, для нас зараз немає жодного сенсу.
Угу. Ну, от якщо ми вже за Крим говоримо, якраз от на тлі цього на, у Німеччині заговорили на телебаченні відкрито про Керченський міст, що це, мовляв, може бути ціллю для Таурус, і там на їхньому телебаченні вже активно обговорюють, скільки ракет потрібно для того, щоб повністю знищити цю незаконну переправу. І там в російських медіа теж це підхопили, в них паніка на тлі цього, і ми знаємо, що Фрідріх Мерц, ймовірний канцлер Німеччини, він за те, щоб передати Таурус для України. Як ви думаєте, чи, чи можливо це в перспективі, власне, да, знищити цей Кримський мост, міст або хоча б завдати пошкоджень?
Ну, давайте так. Нехай спочатку Фрідріх Мерц стане, стане канцлером, він поки що ним не є. Хоча очевидно, що він ним стане. Це питання часу. Це по-перше. По-друге, нехай він ухвалить рішення щодо передачі Таурусів в Україні. По-третє, якщо навіть він ухвалить рішення відповідні, то виникає питання, скільки таких ракет буде передано. Якщо їх буде передано там десять чи п'ятнадцять, ну, очевидно, їх немає жодного сенсу витрачати на так званий Кримський міст. З такою кількістю ракет знищити його неможливо. Ну, от, і взагалі, з допомогою крилатих ракет знищення мосту – це доволі складне завдання. Він повинен бути виведений з ладу таким, в такий спосіб, щоб впали прольоти. А ми знаємо, що зараз Російська Федерація приділяє багато уваги захисту цієї споруди, і з точки зору П П О, і з моря вони їх захищають, вони там бонові загородження встановили. Тому знищення так званого Кримського мосту – це комплексна операція в будь-якому разі, разі має бути, там не лише за допомогою ракет «Таурус». Там, очевидно, треба буде і дрони підключати. Ну, ця операція, вона буде достатньо нетривіальною. Та й в будь-якому разі ми пам'ятаємо, що обидва випадки, коли було, були руйнування на Кримському мосту, це були нетривіальні заходи. Спочатку там, значить, були вибухи цистерн, пам'ятаємо, це було в жовтні двадцять другого року. Потім використовувалися морські дрони.
Вони якраз вразили опори, і що спричинило обрушення цих конструкцій, прольотів. А в третій раз, коли Російська Федерація е, до цього готується, ну, треба цю операцію буде дуже серйозно планувати. Тому дуже багато умов на сьогоднішній день для того, щоб це все зробити. І я хочу нагадати, що наразі Кримський міст, він вже не має такого логістичного значення, як він, який він мав там у двадцять другому чи двадцять третьому році. Зараз є, на превеликий жаль, налагоджене сухопутне сполучення, і, ну, так званий Кримський міст вже не використовується так, як він використовувався кілька років тому.